Йоу, всім привіт, це знову я, DenysUA двадцять два. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Сьогодні я буду показувати своє село з модами. Ось, як ви вже побачили, моя машина B M W. Щось прийшло мені на ноутбук. Тут я е, монтую своє відео. На другому поверсі тут моє крісло, де я дивлюся якесь кіно. Тут зброя, потім я покажу, як вона стріляє. До речі, тут це дуже велике село. Сід я на це село я залишу в описі під цим відео. Воно таке величезне. Тепер показую, як стріляє та зброя. Беремо зброю, наприклад, пістолет. Стаємо сюди. І тоді дзвонить дзвінок. Такі, такої зброї дуже багато тут. Така, така. Снайперка, до речі, є. Дуже е, деколи вбиває з, з одного удару. Ну, це не завжди, я хочу вам сказати. Так, зараз пройдемось по селу. Подивимося, що тут є новенького. Може, тут селянини щось поробили. Що ти дивишся на мене? Що ти дивишся? Йди, йди давай. Іди. Іди, ура. Ось так. Мод е, М К П Майстер я залишу в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал. Я буду дуже радий. Всім пока, до зустрічі.